Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні оглянемо з вами дуже стильний трьохповерховий будинок в Києві біля метро Академмістечко. Неподалік є торговий центр Лавина Мол, продуктові магазини, нова пошта та зручна транспортна розв'язка. В прибудинковій зоні є паркінг на два автомобілі, встановлені люки каналізації та відводу води. Головною перевагою будинку є підвал, який побудований по всій площині будівлі. Він може бути повноцінним укриттям. Земельна ділянка п'ять соток, засаджена туями, різними рослинами, також є посівний газон та викладена бруківка по території. На задньому подвір'ї зроблена крита тераса двадцять метрів квадратних. На ділянці можна встановити басейн та зону барбекю чи невелику лазню. Сам будинок площею двісті двадцять метрів квадратних, виконаний під чистове оздоблення. Побудований з червоної цегли товщиною стін тридцять вісім сантиметрів, оздоблений клінкерною плиткою та термодеревом. Утеплені по фасаду мінеральною ватою дванадцять сантиметрів, дах утеплений мінеральною ватою двадцять п'ять сантиметрів. По комунікаціям – вода та каналізація центральна магістраль. Є газ, будинок повністю газифікований, електропостачання п'ятнадцять кіловат три фази, лічильник день-ніч. Опалення – тепла водяна підлога. Тепер оглянемо будинок детальніше. Він має чотири кімнати, кухня-вітальня тридцять вісім метрів квадратних з виходом на терасу. Тут є достатньо місця для зони відпочинку, для обідньої зони, також є місце для вбудованої кухні. Далі санвузол прямокутної форми. Тут є окремий гардероб під верхній одяг. Ця кімната може бути гостьовою спальнею чи робочим кабінетом та котельня із виходом на вулицю. Ходімо подивимось величезний повноцінний підвал. Сходи та перекриття між поверхами скрізь монолітні. Підвал розділений на два приміщення. Вони досить просторі та достатньої висоти, не низькі, мають два вікна та виводи комунікацій.
You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my
Тепер піднімемось з вами на другий поверх. На другому поверсі повноцінні три кімнати, два санвузли та вихід на горище.
З коридору другого поверху ми заходимо до майстер-спальні. Площа її шістнадцять і сім метрів квадратних. З приватним санвузлом площею п'ять метрів квадратних. З виходом на балкон. Його площа вісім з половиною метрів квадратних. Та своєю окремою гардеробною кімнатою із площею сім з половиною метрів квадратних. Ходімо далі. Наступна кімната дитяча. Вона прямокутної форми, її площа становить тринадцять метрів квадратних. Ще одна спальня однакова по площині з попередньою. Та загальний санвузол на поверсі. Також є вихід на горище. Дякуємо вам за перегляд. Будемо раді бачити вас на огляді будинку. Підписуйтесь на наш канал. В шапці профілю ви знайдете посилання на наші соцмережі та телеграм-канал. До зустрічі!
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me.